Минулоріч тернополянин Олег Кривий здобув титул чемпіона Європи з бодібілдингу в Іспанії. Цього року став одним із кращих бодібілдерів світу у ваговій категорії до вісімдесяти п'яти кілограм серед бодібілдерів-любителів на престижних змаганнях в Америці. Arnold Classik – це великий міжнародний спортивний фестиваль, у якому беруть участь спортсмени з різних видів спорту. Стати учасником турніру можна, лише досягнувши міжнародного рівня. Цей вид спорту не є олімпійським. Підготовка до змагань та сама поїздка покладається на атлета. Бодібілдингом Олег займається уже два роки. До участі у змаганнях в Америці готувався рік. Особливо навантаженим був період напередодні змагань. Це тренування сім разів на тиждень, двічі на день. Не обійшлося і без дотримання спеціальної дієти.
У мене спортивне харчування, все, що навколо спорту, да, пов'язується, у мене безкоштовно йде, у мене є спонсори. Да. Якщо це все порахувати, ну, я навіть стараюся це не рахувати. Ну, просту, просту їжу, да, ну, я все рівно, чи готуюсь до змагань, я вживаю їжу, чи не готуюсь. Ну, приблизно це, ну, гривень триста в день на просту їжу. Приблизно так. І, ну, перельот там получився шістсот доларів. Проживання, так як говорю, там дуже багато українців. Е, я, мені так вийшло, що там був товариш і проживав я по великому рахунку безкоштовно.
Участь у змаганнях взяли сім сотень учасників з різних країн світу. У ваговій категорії до вісімдесяти п'яти кілограм – двадцять.
Приїжджаєш на змагання і, наприклад, коли ти приїжджаєш на Україну, всі якось більш зажаті. Коли ти приїжджаєш на міжнародні змагання, люди стараються спілкуватися, тому що кожному цікаво, як в когось в країні ситуація з спортом, як хтось тренується. Тобто атмосфера змагань зовсім не відчувається.
Спортсмен каже, що важливою була підтримка, яку він відчував від тернополян. Перемогу Олега Кривого на світових змаганнях оцінили у Тернопільській обласній адміністрації і в знак подяки атлета нагородили подарунком.